Всім мої вітання. Знаходжуся в селищі Іванків Київської області Вишгородського району. Сьогодні на огляді в мене будинок, що знаходиться по вулиці Київська, сто чотирнадцять. Будинок гарний, цегляний, огороджений таким кам'яним парканом. Весь має металеві ворота, має гарну, красиву вхідну групу, балкон. Будинок знаходиться на в'їзді Іванків. Поряд проходить траса, що сполучає центр Іванкова з в'їздом в Іванків. Недалеко від будинка знаходиться річка Тетерів. Там, де дерева, знаходиться річка Тетерів. Ці прути металеві свідчать про те, що е, десь місяць тому проклали нову трасу водопостачання. Вже завели до будинків, які знаходяться в Іванкові. Е, тут далі за планом планується доріжки, плитка, ну, все якби благородити, і все буде гарно, красиво виглядати. До центру Іванкова десь приблизно п'ятсот метрів. Вон там вже видніється центр. Для того, щоб потрапити в будинок, відкриваємо ворота з кодовим замком і потрапляємо в двір. В дворі ми бачимо такі ось сходи, які ведуть до будинка. Далі на першому поверсі, який зроблений з буту, у нас знаходяться не житлові кімнати, а кімнати, де знаходиться котел і такі інші речі. Значить, зверніть увагу, що а, до будинка під'єднано трьохфазний лічильник.
Тобто потужності має вистачати на все. В дворі знаходиться такий ось гараж. На жаль, показати вам не можу, там знаходяться особисті речі власника, але е, довжина на ширину це тридцять п'ять на шість метрів, тобто сорок два квадратних метри на дві автівки. Двор, двір покритий, покритий плиткою. Е, В дворі знаходиться ось відсів. Частину плитки в, біля вхідної групи було е, прибрано і усилено. Ось тут було заново залито бетоном і знята плитка. Тому або покрити заново цією плиткою, або е, є можливість там якимись іншими сучасними покривним матеріалом покрити е, площу перед будинком. Значить, будинок знаходиться на земельній ділянці площею тридцять п'ять соток, п'ятнадцять соток під забудову, і ще двадцять соток під особисте селянське господарство, тобто город. В дворі знаходяться фруктові дерева, які рясно дають врожай. В дворі знаходиться погріб. Покажу якби приміщення погріба. Погріб обладнано пічкою. Якщо буде занадто холодно, то можна буде протоплювати. Виноградник, ємність на три куба, город, що хоче хто займатися такими от вправами. Далі є підсобна споруда для зберігання лопат, сап, різних шлангів та іншого господарського обладнання. Площа земельної ділянки під забудову вся обгороджена, але земельна ділянка під город, ми вийдемо і оглянемо. Значить, на частині земельної ділянки знаходиться сад, вишні, яблука, слива дуже смачна, груші.
Площа городу закінчується ось біля цього куща. Далі вона, далі вона проходить ось так от. Власникам достатньо було тієї площі зараз, щоб обробляти цю частину, вони не обробляють. Так, он будинок видніється. Тепер ми рухаємося по, по траві, шукаємо територію земельної ділянки. Далі площа уходить такою буквою Г. Знову ж таки повертає ось доволі такий величезний шматок землі є. На ній можна побудувати теплицю або посадити ще більше саду і якби займатися вирощуванням садово-городніх культур. Ось ми вийшли до межі будинку і будемо рухатись вже до нього. Грядки. Власники дуже люблять свій город, піклуються про нього. Зараз ми повертаємося до будинку. Як ми бачимо, зріє виноград, декілька сортів. Як ви бачите, гарний високий цоколь. На стіні не видно ні тріщинки, нічого, зроблено все дуже гарно, якісно, робилося на віка. Видно, що до будинку також під'єднано газ. І ще газовий лічильник там стоїть. А зараз ми з вами пройдемо в цокольний етаж і подивимося, що тут є. Значить, з краю у нас знаходиться твердопаливний котел. По мощності він на, розрахований на двісті сорок квадратних метрів. Потужності, в принципі, його вистачає. Поряд знаходиться газова плита, щоб в жарку літню пору можна було готувати якісь варення, закривачки, в не, не нісши все в будинок. Також є така ось кухонька невелика, де можна все приготовлювати. Також в цокольному поверсі є місце для, для зберігання там якихось закруток. Ось от такий, е, таке ось приміщення невеличке. Е, зверніть увагу, що перекриття всі бетонні між цокольним поверхом та першим. Пройдемо далі, оглянемо. Така ось ванна, щоб можна було сполоснутися з городу. І також подарунок для, люб... для любителів сауни є електросауна для невеликої компанії. На три-п'ять чоловік, в принципі, може вистачити. Далі також є приміщення, де знаходиться газовий котел, який допомагає твердопаливному котлу зігрівати будинок. Як ви бачите, є лічильники, вода чиста. Будинок, як я вже говорив недавно, недавно відбулася заміна е, траси для водопостачання і, в принципі, все як має бути. Піднімаємося по сходах і йдемо в будинок. Оглянемо його. На площадці можна поставити навіс якийсь, якщо маєте бажання, гойдалки, і відпочивати літню днину. Такі ось сходи ведуть зручні. Помічник хазяїв сторожить будинок. Так, у нас декілька дверей для того, щоб холод в зимову пору не потрапляв у будинок. Одні, другі і треті ось двері. Заходимо в будинок, бачимо таку гарну вітальню, високі стелі, світлики, світла. Збоку у неї є східці, які ведуть на другий поверх. Зліва у нас знаходиться кухня.
На кухні знаходиться газова плита із духовкою. І також витяжка над нею знаходиться. Все залишається в будинку в тому вигляді, як ви її бачите, окрім деяких. Справа знаходиться кладовка, не буду її показувати, там знаходяться особисті речі власників, тому, якби повірте на слово, вона доволі зручна і виручить вас в нужний момент. Зліва е, ми бачимо вікно велике, через яке попадає світло в будинок. Е, зверніть увагу, е, вікна дерев'яні, а пакети у вікнах сучасні, дають змогу е, вуличний шум зменшити, а також зберігають зимою тепло і в будинку. На другий поверх ведуть сходи дерев'яні, дуже зручні, невисокі, легко ними підніматися, не скриплять. Попадаємо на ось таку от площадочку передкімнатну, яка веде у нас на балкон. З балкону відкривається гарний вигляд вдалину на ліс. Можна вийти на нього вранці, попити кави. Далі, коли ми піднімалися на площадку, ми впираємося в ванну кімнату. У ванній кімнаті є ванна углова, санузел, велика, гарна ванна. З ванни виходимо, потрапляємо в ще одну житлову кімнату. Значить, ось така ось кімната. Висока, світла, гарна спальня. Ці двері ведуть у нас на чердак. Ці двері ведуть у нас на чердак. Виходимо з кімнати, йдемо далі. Ще одна спальня. Збоку спальні знаходиться шафа купе. Знову ж спускаємося вже на перший поверх. Е- Кому може бути цікавий цей будинок? Сім'ї, яка шукає якісне житло недалеко від Києва. До Києва з Іванкова ходить маршрутне таксі. Якщо немає автівки, щогодини. Якщо ж є власна автівка, то відповідно вам для автівки і є гараж у дворі, а навіть для двох. Від будинка дорога спускається плавно до річки. Зараз подивимося з вами. Справа планується брусчаткою все закласти. Виїжджаємо на кільцевий. Там далі вже видніється мост, його закінчують ремонтувати. Далі ми на окружну попадаємо дорогу.